День молоді зібрав в обласному центрі поблизу двадцять п'ятої школи чимало мешканців і гостей міста. Тут відбулося свято української родини.
Свято української родини та звіт перед виборцями депутата міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Оксани Савчук. Обранець зізнається, підсумки своєї роботи вирішила підвести саме на День Конституції і День молоді. Каже, в такі дні на часі порівняти, як змінюється Україна, рідне місто і мікрорайон.
Постійно стараюся, щоб були якісь зміни. Дуже багато змін вдалося здійснитися в двадцять п'ятій школі, де ми зараз тут проходимо всякі заходи. І санвузли відремонтували, і капітальний ремонт актової зали, і комп'ютерний клас оновили, і ряд інших заходів з батьками робили. Гордимося так само, що найкритичніші двори вдалося впорядкувати, а це і бруківка, асфальтування міжбудинкових проїздів. Вдалося почати дуже важливу річ – це впорядкування прогулянкової зони для мешканців Каскаду, а саме першої відпочинкової зони, де будуть і ігрова зона, і спортивна, і зона для відпочинку.
Присутніх розважали живою музикою юних місцевих талантів, конкурсами, танцями та жартами. У такій атмосфері співали українських народних пісень і дорослі, і діти. А на обличчях молоді малювали патріотичні малюнки, тож ніхто не нудьгував. Також гості свята брали участь у розіграші сертифікату на похід у кіно та у театр цілою родиною. Мешканці Каскаду не приховують, свято вийшло теплим і корисним.
Це радість для дітей. Дуже приємно, розумієте, коли отако діти тішаться. І я, наприклад, задоволений дуже.
Багато дитячих майданчиків, багато тут дороги, ці тротуари, все, біля будинків.
Потрібні зустріч з людьми і навіть на, на таких родинних святах потрібно, хай люди. Ну, а по благоустрою я бачу, багато зроблено.